Віддаючи шану українським традиціям, зберігаючи багату культуру, виткану нитками гостинності та добра, святкуємо Різдво. Світло народження Божого дитяти здавна згуртовує родини, надихає нашу націю жити в мирі, в благодаті, ділитись щирим теплом сердець. Вкотре ми зустрічаємо велике свято, стоячи на сторожі захисту наших цінностей. У час випробувань ми проявили стійкість і вірність ідеї. Ми згуртовані, як ніколи раніше. Ми здобули безцінний досвід і виявили справжню силу єдності та високої мети. Кожен крок, кожен здобутий навик – це спільний вклад у перемогу над ворогом та віру у щасливе майбутнє України. Сердечно вітаю вас з Різдвом Христовим! Нехай у ваших домівках горить вогонь віри та надії. Нехай зі співом колядок приходять найбажаніші звістки. Нехай Господь оберігає кожного, кого ми згадуємо у наших молитвах, кожного, хто зустрічає це свято далеко від дому. Нехай дух Різдва наповнить наші серця вірою та надією. Хай оспівана в колядках нова радість стане предвісницею великої і такої омріяної перемоги України. Перемоги нам усім, добра і процвітання. Христос рождається!
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три терени, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.